Приготувати основу з ниток, нарізати тканину, прив'язати її до сіток. У центрі допомоги армії робота кипить. Завдання волонтерів важливе – замаскувати наших захисників.
То дівчатка ще будуть доплітати сіренькі кольори для того, щоб був ефект якихось гілочок, якоїсь сухої трави. Оце от чисто осінній варіант.
Волонтерка Ольга розповідає, кольори обирають відповідно до сезону. Зараз це пісочний, коричневий, сірий та оливковий. Але почали готуватися й до зими, тому використовують і світлі кольори. Волонтери виготовляють різне маскування.
Це маскувальні сітки, маск-халати, кікімори, але дівчатка наші не люблять це слово кікімори, ми називаємо їх мавочками. Мавка степова, мавка лісова і є у нас зимовий варіант маск-халата, а також кавери на голову маскувальні і на гвинтівки маскування.
Волонтери, які працюють тут, це небайдужі, які вирішили допомогти. Є як черкащани, так і переселенці. Хтось нещодавно у центрі, а дехто плете сітки ще з чотирнадцятого року. Люди різного віку, професії і навіть національності. Є тут й іноземці. вісімдесятирічний американець Кеп тут же постійний волонтер. Він готує нитки для сіток.
I'm very happy to be to help how I can.
Я щасливий бути тут, допомагати як можу.
I'm a volunteer at First City Gymnasium.
Я волонтер, у гімназії я займаюся двома розмовними клубами, в гімназії я займаюся репетиторством.
I do speaking club, I have two speaking clubs, English Bible study, I do tutoring, and then I come here and help.
Я прийшов сюди, щоб допомогти.
Ольга розповідає, що плетуть маскування постійно. Потрібно багато матеріалів. Тому просить черкащан приносити до центру тканину або старі речі коричневих, сірих, пісочних, камуфльованих та білих кольорів. Також волонтерам потрібні пряжі для в'язання або речі, які можна розпустити на нитки.
І нам ще дуже-дуже не вистачає ваших волонтерських ручок. Так як потреби фронту постійно зростають, нам конче не вистачає рук. А у нас є точки плетіння в різних куточках міста, тому всім бажаючим запропонуємо район, який зручний саме для вас.
Волонтери центру чекають на всіх небайдужих за адресою Благовісна, сто сімдесят.